Я так розумію, роблять підробні документи, які біцаки подають на цей тендер. І за тими документами е, їхня фірма «Електроленд» була субпідрядником у фірми Тімвел на термомодернізації школи номер двадцять два. Тобто Тімвел виступає як підрядник і бере «Електроленд» біцаків на субпідряд аж на цілих двадцять п'ять метрів квадратних. Друзі, ви тільки уявіть, підряд на десятки мільйонів гривень, величезна школа на тисячі метрів квадратних, тисячі, а беруть на субподряд біцаків на двадцять п'ять метрів квадратних. Ну, от можна це уявити, що фірма, яка спеціалізується, а Тімвел спеціалізується на термомодернізації, тобто на утепленні. І от вони роблять величезний об'єкт, а двадцять п'ять квадратів вже, ну, не можемо. Давайте все ж таки когось візьмемо на субпідряд на двадцять п'ять метрів квадратних.
Я вахую. Давай.